Як е, взагалі вдалося там домовитись, наскільки він інша людина, е, ніж ми бачимо його в Ютубі, умовно, в інтерв'ю? Наскільки він відрізняється від цього?
Ну, домовитись офіційно вдалося. Ми написали листа і е, потім нам написали, що приїжджайте.
Угу.
От, ну, не все так просто, звісно, було. Там треба було зустрітися з людиною.
Ага.
У неї там, да, був е, тут томік, томік Юнгера був, коротше, під,
Пістолет.
Ага.
під цим, під пахвою. От, ну, таке все. От, ні, ми домовились, приїхали. Ну, насправді, він дуже розумний, я це сказав на подкасті. Це головне і це найвищий комплімент від мене. Він справив на мене дуже позитивне враження свідомої, розумної людини. І е, я остаточно склав його образ собі в голові, власне, і я розумію, що він використовує оці отакі от певні медійні е, свої, ну, я не знаю, як це краще, ескапади та штучки для того, щоб впливати, е, напевно, на інформаційний простір, і мені це подобається.
Угу. Штучки.
Нікому не розповідав. А пам'ятаєте, оцей там, типу, скандал був, що е, жаба там у Буданова біля портрета Зеленського, оце все.
Угу.
А я, е, це, я, коротше, кажу, а ви в курсі взагалі, що є отакий там мем, що там, де там ваша жаба? <laughs> Яка жаба? <laughs> Ні, ну серйозно, тобто, ну, ну, чим?
Пахне від нього? Пахне? Ну.
Будановим.
Пере...
Перемогою, не знаю, чим, чим від нього пахне?
Ти знаєш, ти знаєш, у нього постійно глок, коротше, за цим, за паском.
Мускус.
От, я, я вирішив не наближатися, я вирішив, що не буду нюхати.
Ага.
Слухай, я би, я би так хотів би, щоб вже е, після перемоги записали інтерв'ю з Будановим, такі, знаєте, розслабляюче, щоб, щоб спиталися.
От, от, так я ж, власне, так я ж, я ж, власне, і сказав. Я, я кажу, прошу, і ми, в принципі, якби, ну, заперечення не було. Я кажу, дайте, будь ласка, ну, там, якихось дві години. Ми сядемо десь спокійно і поговоримо про все, крім цього.
А я би хотів.
От, я, ну, ні, він цікавий, я побачив, уже потім, уже побачив на відео, тому що, ну, дурачок, коротше. Я побачив, яка книжка у нього лежить на столі, це важливо. От, загугліть Рене Генон, «Криза сучасного світу». От, потім побачив, які вініли у нього, от, лежать, от, і таке все. Ну, ми, ні, ми, ми, ми поспілкувалися, він справив на мене враження професійної людини.
Було б смішно.
Це головне.